В часи постійного пресингу нехай спорт підтримає тебе.
Відправляй з поштомата. Любов, допомогу, турботу, роботу, історії, жарти, переживання і речі буденні, і мрії здійсненні, і все, що потрібно. До двадцяти кілограмів. Нова пошта. Тепер відправляй з поштомата.
Гол зараз головою. Ну нічого собі. Ух, Олександр Зайчук за комір зараз. Представники, представник Феміди сказав, що ближче, напевно, не Віталій Труш, а автогол. Труш то передачу давав. Записали ми все-таки. Е, не цураються вставляти ногу як одні, так і інші. Боротьбу сьогодні програвати ніхто не буде. Ух, Янчук міг на тринадцятій хвилині поєдинку перший гірчичник і фол. Янчука встигли ми почути від Дмитрія. Ну, звичайно, ми трошки встигаємо підкалувати гравця WERTEX, адже вимагав він порушення. Дуже багато падінь, дуже багато у нас падінь, як на великому полі, але контакти всі допустимі. Ось і момент для ЦСКА. Падіння буде пенальті чи ні? Удар два один. Забиває двадцять четвертий номер, виконував його двадцять секунд. Олександр Тор, простріл, Ріно, е, Мірошніков, Балагура. Артем Балагура, фінти з лівої робочої, два два, Артем Балагура, у нас нічия. Спочатку на дев'ятнадцятій хвилині зусиллями пенальті Олександр Тор гол один відіграв, а на двадцятій відійти від того стартового нокдауну, як виявилось, так ми вирішували з Богданом! Не з Богданом, а, звичайно, з Максимом. три два, ЦСКА вперше в цьому зустрічі виходить вперед і забиває.
Зіграно майже десять хвилин. Екватор другої двадцяти хвилинки. Мірошніков розбігається. Удар, простріл! Непогано зараз перехоплюється і задум Зайчук не виручає своїх партнерів. Рахунок стає три три. А, забиває після пострілу Микити Соколянського. Льодін перед собою відбуває. Тор оформлює дубль на тридцять третій хвилині нашої зустрічі. Недовго музика грала для ставити не тільки оформлювати хет-трик, а й, напевно, здобувати перемогу для своєї команди. Розбігається Олександр Тор. Удар. Ух, ой-ой-ой. Розіграш, Балагура. Передача вперед, Мірошніков. Що, час вичерпано, все. Е, у матчі WERTEX в центральному поєдинку туру у дивізіоні Урбан Бі. WERTEX з мінімальним рахунком поступається.